Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю вас, Ігорі. Ми не бачилися з вами місяць. Клас, я дуже вас рада бачити. Як ваші справи?
Дякую. Добре працюємо. Тут дуже багато подій сталося цікавих астрономічних, але ми з вами все це обговорювали.
Ви знаєте, тільки по... Ви знаєте, ви казали в якої, в якійсь з передач, що нас чекає якесь відкриття. От так склад, складуться зорі, що щось буде. І уявляєте, я приїжджаю до Єгипту, і виявляється, в той самий час, поки я в Єгипті, відкривають на день сонцестояння новину про те, що під плато Гіза е, знаходяться великі стовпи, е, це обеліски, і взагалі там така цікава конструкція, яка слугує електростанцією прадавніх цивілізацій. За одною з версій, е, піраміди, вони е, створені для того, щоб накопичувати сонячну енергію. І тут мені стало цікаво, жодного поховання в пірамідах не знайдено. Всі єгиптяни, єгиптологи кажуть, це культова споруда поховань. А де ж ховали людей і що насправді це за споруда? От які є ще версії? Я знаю офіційну версію, я хочу почути вашу версію, що ви відчули? Я ж знаю, що ви дуже багато ретритів в Єгипті проводили. Розкажіть ваші враження.
Добре, це доречно. Єгипетські піраміди не є похованнями. Справа в тому, що я спілкувався з вченими єгиптологами, причому і місцевими у Єгипті, і які приїжджають з Великобританії, які приїжджають з європейських країн. Вони вважають, вони вважають, що піраміди не є похованнями. Наприклад, не знайшли у пірамідах, у багатьох пірамідах не знайшли мумій ніяких, тільки картуші. І тому вважати піраміди похованнями – це неправильно. І, до речі, я, я і хотів про це сказати, бо в нас в Україні ще одні споруди – це скіфські пагорби священні, скіфські кургани. В багатьох курганах також не виявлено ніяких поховань. Тобто я привожу ось людям такий приклад. При, наша цивілізація там через кілька тисяч років розкопують археологи майбутніх цивілізацій, знаходять собор християнський, дивляться, там лежать якісь е, мощі святих, поховані якісь князі, якісь царі. Що вони зроблять, який висновок? Це кладовище. Але ж це не кладовище, це релігійний собор, тобто, щоб люди зверталися до Бога. А якщо іноді там і е, когось ховають, то з поваги до цієї людини. Якийсь великий князь, якийсь великий цар, якийсь великий е, діяч культурний. Е, Або святий. Так само і з пірамідами, так само і з скіфськими курганами. Це не місця поховань, це храми. А те, що там якусь поважну людину поховали, то це не робить з цього кургану або з цієї піраміди е, кладовище. Це храми. І справа в тому, що там дуже є цікаві моменти. Е, ви знаєте, що більшість єгиптян, вони сповідують іслам. І в них є така легенда, що перший народ, який описаний у Корані, а діти, вони будували піраміди для того, щоб з'єднатися з божественним світом. І така цікава легенда серед місцевих мусульман. Тобто вони хотіли вийти в якісь вищі виміри і спілкуватися з ними, а піраміди – це і є щось таке, що відкриває ці виміри. Тобто, дійсно, джерело енергії. Так, вже і фізики досліджували пірамідальні структури. Дійсно, на вершині пірамідальної структури вимика, виникає статичне, статичне електричне поле дуже великої потужності. Тому, якщо ви знаєте, то що над пірамідами Єгипту, що над пірамідами Мексики, бо піраміди знайшли зараз по всьому світі, навіть деякі українські Карпати пірамідальної форми, і підозрюють, що це можуть бути споруди давніх цивілізацій. Над пірамідальними структурами не літають літаки. Спеціально маршрути літаків і інших апаратів, які літають у повітрі, вони обходять пірамідальні споруди, бо ті створюють дуже потік електрики дуже великої напруги, і воно може вивести з ладу прилади літаків. І може статися катастрофа, тому пірамідальні споруди облітають і вже давно, вже, вже десятиліттями.
Пане Ігоре, так цікаво, мені розповідали в Карнакському храмі, що ось ці обеліски, які накрали католики, французи, американці, британці, поставили на центральних площах свого міста з Карнакського храму, а там було дуже багато, тридцять вісім, мені здається, чи тридцять шість, я вже не пам'ятаю, світовидів, які стояли одна напроти одної. До речі, вони дуже схожі на наших чурів, але в нас чури були з дерева. І дуже цікаво, що ось ці світовиди, вони стояли один напроти одного, і е, верхівочка була прикрашена золотом і сріблом, це сплав такий. Е, і внизу під світовидом знаходилися дзеркала, які віддзеркалювали сонце, яке потрапляло на ці дзеркала. Це технологія акумулювання сонячної енергії, чи це якась єгипетська магія?
Е, так, якщо ви побачите, як е, зроблені капища наші відичні слов'янські давні, якщо деякі е, точки цього капища відмітити і з'єднати лініями, то ми отримаємо пірамідальну структуру. Так само, як і прадавні індуїстські храми в Індії, там одна велика башта посередині, чотири башти маленькі. Якщо з'єднати е, верхівки цих башт, знову буде піраміда. Там у всіх культових спорудах закодована піраміда по всьому світу. Ви можете це побачити. Тобто знали давні цивілізації, і, і наші відичні, і ті, які жили на інших континентах, вони знали, що пірамідальна форма дає таку силу. Відносно обелісків, зараз я скажу деякі речі, які е, жодного разу ще не були в етерах. Справа в тому, що будь-який храм Єгипту – це енергоенергети... це енергоінформаційна машина, магічна. Її треба знати. Якщо ви приходите у храм Луксора, головний храм Амона-Ра, ви можете побачити там оці обеліски.
Мгм.
Вони, по-перше, надзвичайно тверді.
Там е, лишилося не всі.
Вони настільки тверді, що вони тисячоліттями вціліли. Були війни, землетруси, сильні вітри, розлив Нилу, що хочеш було, а вони як стояли, так і стоять. Вони навіть ні на один міліметр не відійшли від вертикальної вісі. Не, не відійшли. Вони надзвичайно тверді і вони побудовані штучно. Тобто жерці Єгипту знали цю технологію. Далі, якщо ви приходите, наприклад, до цього храму, і там є люди, які ще пам'ятають оту давню єгипетську релігію. І вони кажуть, якщо у вас є зурочення, підійдіть ось до цієї стели і її торкніться, а після того до тої. Люди підходять, торкаються до однієї стели, потім до іншої, відчувають як розряд енергії, і відчувають, як нібито щось погане покинуло тебе. І там кожна стела, кожен камень, кожен вівтар – це енергоінформаційна машина. Можна взагалі позбутися навіть карми минулих життів. Для того потрібно там прийти до е, брами Осіріса. Вона так, до речі, зроблена як жива. Тобто ти бачиш цю браму, ти розумієш, що її можна відчинити як двері і прийти до світів Осірісу. Е, біля цієї брами треба взяти воду, поставити пляшку з водою, прочитати звернення до Осіріса, після того зайти у той храм, торкнутися Анха, після того піти до басейну і священного басейну фараонів і туди вилити цю воду, після того сім разів обійти е, священного скарабея.
І з людини знімається все. Ну, все, що тільки було негативного за це життя і за минулі, це все знімає. І там є обряди, ну, я багато в своїх статтях їх описував, тільки в одному карнакському храмі можна стільки зробити, але треба знати, до якої стелі торкатися. А далі хрест Анх, що розповідають єгиптяни. Е, ці всі двері, які зроблені, ну, як штучні, вони не відкриваються, так? Е, вони відкриваються все ж таки, але для, для того треба мати анх. А далі наші вчені ж зовсім нещодавно, дві тижні тому, порівняли, як зображують анх з осцилятором, який розробили, ну, там, Тесла і інші е, е, фізики-електрики. Е, осцилятор е, і хрест анх, вони майже ідентичні. Що таке осцилятор? Це е, прилад, який виробляє енергетичну хвилю і підтримує її параметри, щоб вони не змінювалися. Тобто там сказано, вся ця магія працює, якщо в тебе є анх. А анх – це може бути звичайний електричний осцилятор, розумієте?
А,
Так. Це символ життя, по-перше. А по-друге, виявилося, що це в формі анху ще може бути прилад магічний, та, а може не магічний, а може науковий прилад, бо він з електрикою має справу як осцилятор, який, якщо ти знаєш, як їм користуватися, усі двері відкриються, усі світи відкриються, усі, все, що там є, запрацює. Е, бо кожен храм – це кам'яна машина, і всі його блоки, оці всі його колони можна привести у дію, якщо знати як.
пане Ігоре, як ви вважаєте, чи ось ці технології е, єгипетські, чи використовуються, крім Анху, чи використовуються вони ще десь у світі? Чи знає хтось таємницю, справжню таємницю пірамід? І як так сталося, що така евріка вилізла на поверхню?
Справа в тому, що, наприклад, є дуже цікаві речі у давніх індуїстських храмах, які вчених просто, ну, вчені бачать і розуміють, що це щось таке дуже високі технології. І там так само е, мають вони приводитися у дію, в дію вони приводяться е, з, е, ну, таким виробом, який схожий на написання е, с, с, священного складу Ом.
І у всіх жерцях давніх вони є. Або, наприклад, ще, якщо бачите, то е, боги Мексики, боги давнього Вавилону, тобто по всьому світі, що відкрив, вони, вони всі якісь корзиночки мають у руці. До речі, вони, ці корзиночки дуже схожі на анх. Тобто це якийсь дійсно прилад, який допомагав жерцям приводити у дію ті всі машини і механізми, у тому числі і техномагічні машини, які є. Ось, наприклад, дуже цікава річ. Справа в тому, що навіть єгиптяни знали, що сонце виробляє енергію, електричну у тому числі. Дійсно, звідки електри... електричні е, ці всі потоки беруться в атмосфері Землі і під землею? Сонячні промені їх приносять і активують. Але сонце має дві, два аспекти. Перший аспект – сонце денне і сонце нічне. І тому і від сонця йде енергія одна денна, одна нічна. Для того, щоб мати повну силу сонця і дієву магію, треба отримати обидва. Ну, прості енергію сонця отримати не є проблема. Ми з вами тільки що розповіли, що там дзеркала стояли, там що сонце заходить за допомогою системи дзеркал, заходило всередину піраміди через дзеркала відображення, такий сонячний зайчик заходив через систему зеркал, освітлював. Це денне сонце. А нічне сонце, то треба було е, з Ра повторити долю бога Ра. А це а що стається з богом Ра за єгипетськими повір'ями кожної ночі? Він іде в підземний світ, там він гине, його злі боги е, вбивають, і воскресає, і знову виходить на небосхил. Тобто нічний Ра – це той, який помер і воскрес, до речі. І ось це е, в давніх храмах Амона-Ра це е, робили. Ти йдеш деяким шляхом, і виникає враження, що ти вмираєш, падаєш, і тебе нема. І ти дійсно вмер. А після того ти як воскресаєш і виходиш з цього коридору, е, як народжений знову. Дійсно, енергетика підіймається. І це ж не просто так робиться. Це треба знати, через які моменти храму Ра пройти. А для того треба ще й мати трьох анубісів. Білий анубіс, чорний анубіс та золотий анубіс. Вони мають стояти візерунком геометричним. Після того, як ти помер і воскрес, у тому частині храму Бога Ра, де Ра проходить підземний світ, після того з'являється четвертий анубіс, зелений. Це означає, що ти гарно пройшов. І після того ти володієш повною силою сонця, і денною, і нічною.
І це саме знали, до речі, наші козаки-характерники знали, коли вони розкодовували якісь закляття, вони двічі повторювали слово «амінь». Амінь, амінь. Чому двічі? Це денне сонце і е, нічне сонце, бо слово «амінь» це, до речі, є ім'я Амон-Ра Амон. Бог Амон, якщо його на єгипетській мові прочитати, там нема літери О, він читається як Амн. І саме Бог <laughs> Амон перейшов у всі світові релігії як слово «амінь». Ну, це виявлено, навіть деякі релігії хотіли відмовитися від слова «амінь», але потім сказали, що то Бог при, прийняв форму для давніх єгиптян, форму Амона-Ра. І амінь залишили, але насправді <laughs> це знову з Єгипту походить, розумієте? Там дуже величезні таємниці. Ми якось з вами поговоримо, які саме технології працюють в якому храмі. Бо люди, якщо знають, вони можуть, наприклад, є таке божество в Єгипті – Хека. Хека – це е, втілення Ра. Е, Хека от збирає з космосу магічну силу і дає цю силу душі Ка і самої людині. І якщо ця сила в людину проходить, то людина може дуже довго жити і бути дуже е, сильною фізично і духовно. І є звернення до Бога Хека, там треба сказати буквально кілька слогів, і він віддає тобі космічну енергію в величезній кількості. Ну, але треба це тільки в тих храмах, де він зображений, на стелах, де він зображений. Це, це величезна, це величезна магія, і її ніхто майже не досліджував, бо археологи досліджують, що коли якийсь фараон народився, коли він помер.
Ну і і пам'ятайте,
І все. От цю містичну складову та наукову складову, які в них були наукові знання, ніхто не досліджує. І ще я хочу...
пане Ігоре, па-, пане Ігоре, в нас вже закінчується час ефіру, в мене зараз сяде телефон.
Добре, добре, я останнє скажу. Останнє, то, що треба сказати. В Єгипті, ви бачили, є статуї з діариту. Є пірамідіони з чорного граніту, він майже тяжко піддається обробці. Але цілі статуї якимось чином було зроблені. Але тут є з Україною перетин. Справа в тому, що у нас на Дністрі, у, є, є, біля Ямполю, є е, каміння з твердих гранітів, і на них якась цивілізація зробила візерунки, так само, як єгиптяни на камнях у Єгипті. Тобто наші предки, рахманівці, вони знали, як наносити, як формувати каміння. Розумієте, і ці знання одні ті ж самі, вони не різні. Є таємне прадавнє знання для всіх цивілізацій і народів єдине. Є, є доступ до нього через Єгипет, через Україну, через Індію, і ми це знайдемо. Я вірю, що це допоможе нам, нашій цивілізації, стати краще.
Дуже вам дякую е, за те, що е, ви сьогодні зі мною поговорили, вийшли в ефір. Дуже скучила за вами, шановні глядачі. Напишіть, що вам ще цікаво: магія повітря, магія землі, що спільного і де можна відшукати втрачені знання нашої цивілізації, яким насправді були українські предки. Все це варто досліджувати. Прощаюся з вами до нових зустрічей, пане Ігорю, велика дяка. До нових зустрічей.
Вам дуже дякую, пані Любо, і дуже дякую нашим глядачам. Вони завжди задають багато питань, дивляться нас. Дуже приємно, що ми розвиваємося. Дякую всім.
Дякую.